Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і сьогодні у нас ще досі не замінили мапу, на якій, в принципі, ми дуже файно качали була. Тому чом би і ні, можливо, ми сьогодні зробимо вісімсот кубасів, а можливо, буде дуже легесенько і ми зможемо прокачати навіть більше. Тому давай попробуємо. Я сподіваюся не сливатись, тому що останні рази я тоді вже почав сливатися, мені це не подобалось. Побачимо зараз, як воно буде. По ідеї, я можу ще шарфа вообще прям изначально розбити. Ну він же ж не дурак, він буде тікати. Тому піду я, напевно, лутати банки. Да? Да, мабуть, так я і буду робити. Ось одну, піду до другої, поки вони там собі б'ються, мені все одно шарф нічого не зробить. Да, він мені нічого не зробить, я отако відійду від нього, банку то я забрав у нього і ульту в нього вибив. Так, посидю тут в кущах. О, тут мех. І вона поняла, що я тут. А тут ще шарф, який має, кстати, влетіти. Так, мені треба трошки пожить. Пожить трошки надо, банок у мене мало, і позиція в мене прям говна. Так, ну Леон в курсі, що я тут. Кольт теж вже в курсі, бо Леон мене спалив. І куди б мені піти? Куди б мені дітися? В мене топ шість, я топ шість не хочу. Всі дальньо... дальнобійні чуваки, і я між ними, коротше. Мені це не подобається. Галіма ще ця мех. У нього ще, кстати, ульта, вона ще підривається, вона мене може розбити. Вона мене може прям дуже легко розбити. Ну її там б'ють. Мені би якось перейти сюди. Отако. Опа. І ніхто не знає, що я тут. Отако роблю. В кольта. Опа, і Кольт мех забив, а я забив кольта. І забрав дві банки і вбив двох чувачків. Так, Леон остався і, мабуть, Кейс. Якщо я не помиляюсь. Кейс, кстати, сильна дуже. Даже не знаю. Да, я проти Кейс остався. І я не встиг ульту дати, треба було давати ульту, я б її застанив і вбив би. Ну нічого страшного, плюс вісім кубків, вже хорошо, вже хорошо. Можливо, я так быстро щас і вінстрік назбираю і вообще буду лутати багато кубків. Бо, звісно, вінстрік дуже хочеться. З ним прям кайфово фармити, бо без нього прям, ну, невдобно. Так, це Шеллі. Так, я б її, звісно, розстріляв би, щоб ульту получити. А вона от ульту получила. Вона мене ще ще й з'їсть, певно. А ні, вона ультою промахнулась, так що. Ну вона далі стріляє, блін. Мені би підхилитися, вона раніше хилитись почне. Вона ще й на швидкому цьому. Опа. Іди сюди. Обалдеть, я напав! І ми один одного вбили, і я програв. <laughs> Хе-хе, вінстріку то нема. Мінус ще й два кубка. Ладно, сідаємо поудобніше і будемо щас розвалювати. Коротше, Шеллі мені не пощастило. Надо було віддати їй ту банку і піти просто в друге місце якесь, ну, як бачиш, не пощастило. Не пощастило прям взагалі. Так, тут шарф, його я не боюсь. Іду сразу сюди. Тут дві тички банка в мене. Тут щас теж дві тички банка моя. Тут щас теж дві тички банка моя. І шарф після двох тичок може запригнути.
Так, отако ми відходимо. Банку то ми забрали. Так, давай залітай в мене, пацан. Не хочеш? Бо я тут теж сильний. О, він пішов шарфа бити. Він його і забив. У нього вже й банок багато, ну його в баню, мабуть. <laughs> Мабуть, ну його в баню. Топ п'ять є, в принципі. Блін, ну він ульту прям быстро качає. Мені б теж від ульти зіграти. І ульту я нафармив якось. Отако. Отако, мінус вольт. Ну те в баню, пацан. А я ультою його не застанив! Тікаю. Отако! Ха-ха-ха! Переіграв! Так. Отако, просто топ один. Бем! Просто як же я класно зіграв. Оце крутяк, оце той, що надо, топ один. Фу, хорошо. Оце, я ж казав, топ один буде. Головне, що ще вінстрік. Отако, вінстрік надо. Бо я получив плюс вісім, потім мінус два, це в мене в итоге плюс шість, ще, ще плюс десять, і в мене плюс шістнадцять уже є. Ну, погнали далі. Нам надо ще багато перемог. Перемоги мене чекають, а Бул прям кайфовий герой. Зі своїм оцим ультимейтом він прям класний. Тому давай сюди. Мені ще треба ульту качати. Як її качати? На Ель Пріму будемо її качати. Так, ну вони ж мене не дамажать вообще ніхто. Ну, кроме Вольта. Вольт, звісно, буде задовбувати. Ну, ультимейта в мене нема поки. Це погано. Газонюх убив е, одного Була і топ дев'ять щас. Так, ну цей пацан, я не знаю, чи зможе мене набити. А, тут ще матрас я ждав, диви. Ну він прям тікає. Матраса я не боюсь. Я й міміка не сильно боюсь, в принципі. Він просто здаля буде задовбувати. А щас топ сім, а все звужується. Я навіть не знаю, хто де, воно Вольт. У мене нема ульти. Тут ще ось оцей Ель Прімо. Так, піду позадовбую його. Бо мене ще цей мімік ходить задовбує, ти поняв? Я не знаю, що мені робити. Топ шість. Топ шість погано. Мені треба вище, ніж топ п'ять, щоб я вінстріку получав. Ну, міміку хана. Його з'їдять бистро. Ага, з'їдять бистро. Щас їдять мене, а не його. Їдять мене, а не. Ну, топ чотири є, уже хорошо. Так, газонюк з'їсть мене. Ні, ні, ні. Так, хорошо, топ три. Ми граємо далі. Оцей мімік, його треба з'їсти, його треба гнати до газонюха. Я не зміг його застанити. Ну, що поробиш? Не зміг застанити, він ульту дав і заповільнив мене. Ну, плюс вісім, хорошо, хорошо. Якщо ще одна перемога щас буде, то в мене вже вінстрік піде. Він, кстати, у мене вже мав би йти, але я, мабуть, скіпнув і не побачив. Він у мене вже має йти. Бо в мене перший, в мене був топ один, потім топ два. Так, ну Фенга я, в принципі, не боюсь, я думаю. Так, ти своїми бомбочками.
Так, я чуть-чуть хилюсь, я начну раніше хілитись. І тебе просто з'їм. І треба мені ще підхилитись, тому що хілка потрібна. Банку я лутаю. Отако, щоб ти не бігала тут, не кайфувала, а я ще й в матраса щас впригну. Там воно ще один, він про мене не знає. Шарф про мене не знає. Ну, шарфа репнули. Там хот-дог. Хот-дог це сильно, в нього є ульта, в нього вісім кубків. вісім банок. В нього щось ще ще більше. Що, ворона може з'їсти? Ага, я з одної плюхи откис цього <laughs> хот-дога. Так, плюс п'ять. Ну, я в топ п'ять попав, так що. Ось, він стрік дав, в мене є. Погнали далі. Я просто не хочу в лобі вертатися, бо мені ще ці стардропи буде давати, ще якусь движуху. Я, я от прям цього не хочу. Я хочу тупо кубаси. Хочу купу кубків. Погнали. Біжимо сюди. Оце забираємо, йдемо сюди. У мене буде мінімум дві банки. Тако, даже три. Чувак, три банки на була, це вже геть багато. Це вже геть як багато. Погнали сюди до прискорювача, щоб швидше гасати, може когось догнати. Побачити, хто де є, хто де тусується. Я ще опять прийду в двіжуху якусь жорстку. О. О. Так, ну ти опять задовбуєш. Він прям добре задовбує. Може до мене щас на ульті тепнутись, но я отхилився. Но я до нього не достану. Ай-яй-яй, втік ти! Ні, не втік. А я топ зайняв якийсь? Чи в мене все хана? Да, в мене хана, в мене мінус один. Блін. Хоч би топ п'ять, щоб вінстрік сохранити. Ай-яй-яй. Бач, загнали мене, блін, в галіму локацію. Я сам туди побіг. Знайшов того міміка, блін, якого я догнати не можу. Вольт щас мене буде задовбувати. Вольт буде прям добре задовбувати. Він же захоче ульту качати. Угу. Давай, банка моя, пацан. Банка моя. Я ще й отхилю щас. Банку я забрав і втік. Ну і в баню цю Шеллі, вона теж сильна. О, тут ще банка. У мене опять три. Ну я маю топ один зайняти, сто відсотків. Я маю зайняти топ один. Так, Спайк. Так, там Лілі геть красна, без хп. У мене є ульта. Я можу і Спайка завалити. Він банку щось лишив. Хай лишає банку, це моя. А я ці стіни не можу бити, ти поняв? Отако. Пішов ти геть, пацан. Оце я ульту провтикав. Мені би якось ульту накачати. О, купа банок, гаджет. Мені надо ульта.
Та накачуйте свою ульту, накачуй все. Мені треба теж ульта. Мені ще геть чуть-чуть. О, він не на мене пішов, супер. Він її завалив. Давай ульто, ульта! Отако, все, топ один. Беу. Хорошо, що в мене? вісімсот один кубок. Ой-ой-ой, як же легко качається цей бул. Я помню, на Брокові у мене вже на вісімсот кубках супер тяжко було все. А тут ще диви, вообще easy. Ну, тут, звісно, вже трошки складніше, більше людей живе. Це тобі не шістсот, не сімсот, тут уже складніше. Тут типи серйозніше грають. Ну, ось кошак, то мені взагалі нічого не зробить. Він собі получив пару плюх, та й хай кайфує. Він на мене все одно не запригне, бо він мене не вб'є. У мене дуже багато хп. А банки йому нельзя давати. Отако, мінус два, щоб особо не задовбували мене. Зі мною не можна шуткувати, пацани. Зразу мінус два, і я погнав. <laughs> Так. Тобі на плюшку. О, тут є ще купа банок. У, тебе багато що демеджа, чуєш. Мені би підхилиться. Так. Якщо ти її забив, то на мене ти не підеш, а я заберу цю банку. Я й оцю б забрав би. Включив би гаджет, ти пішов би собі. У мене вже топ п'ять є. Так, ну тебе я не дожену, це сто відсотків. Ну я на тобі, може, нафармлю ульту. Отако. Ульту то я накачав, це вже хорошо. Ну я йому таку плюху дав. Ой-ой-ой, цей дамаже больно. Я не знаю, що то, Іві? Ні, не Іві, а що це за чувак? Отако, всіх мінуснув. одинадцять банок, чуваки. У мене хп тонна. І проти мене оцей чувачок. Я не знаю, що робить ультимейт, але я буду ждати. У мене п'ятнадцять тисяч хп. О, це Р Т? Він мене з одною банкою просто розбив. Як він це зробив? Я чорт його знає. вісімсот десять кубків. Я поняття не маю, як він мене виграв. Вообще поняття не маю. Взагалі просто ноль поняття. Там такий нубський бравлер, і він якось мене так переграв, як останнього нуба. Ну що пороблю? Погнали, я тут баночку беру. Там ворон хай тусується. Я пішов сюди. Мені треба ця банка. Банку то я забрав, я собі тікаю. І я втічу спокійнесенько. Все, погнали. Так, мені б жить. Тут бо, ще одна банка. Банка хорошо. Влетить у мене, ні? Забоїться. Забоїться. А якби влетів, то откис би. Бистро б откис. Йому ульта треба втікти, а не напасти. Ну він, кстати, міг би у Вольта запригнути. Вольт буде задовбувати, коли прокачається. Матрас, я в нього сильно не запригнув. Шарфа то я особо не запригнув.
Я прям, блін, він щас тікать почне, да. Оце хорошо, він втік. Так, давай його зустрічати. Чи де він там вообще? Оно, шарфа винесли. Надо ворона, ворона надо забити. Він мішати буде капець. Ворон буде дуже мішати, але в нього є ульта, він втікти може від мого, від моєї ультимейта. І там всі ближніки, кроме Бо. Тому ворону вообще байдуже. Він тут хорошо себе почуває. Ну, його винесли. Матрас його з'їв. Отако. Ай-яй-яй, застанив мене! Застанив мене, ти прикинь. Ну ладно, хілимося тоді, бо його я щас не дожену. Отако. Ну, в нього не було шансів проти мене. Хоча в нього банок було більше. Ну, в мене вже вінстрік помаленьку, вісімсот двадцять два кубка. Ти диви, як я валю. Я дуже хорошо йду. Я прям дуже хорошо йду. Так, бемц, погнали. Отако. Бем-бем. Погнали далі, мені треба багато банок. Мені треба топ один. Ну, або хоча б топ два. Бо в мене вінстріку нема, на жаль, великого. От Газонюк, кстати, сильний. Він і швидкий дуже, і дамаже больно. Я йому то плюшку дав тако чисто, щоб ульту мені підкачати. Ну хто б мені ульту цю підкачав, чорт його знає. О, блін, тут ще ворон, він мене задовбе. Вони мене щас уб'ють всі тут. Да, вони мене винесли. Оце я прийшов туди, куди не треба було йти. Мінус п'ять. Обалдеть. Короче, капець. О, Перл. Перл сильний. Но тільки не в началі. Йому треба спочатку нагрітися. А поки він не нагрівся, то він нічого не може. Ну він все вистріляв, а я його розбив. Ой, кіт, ой, кіт. Отако, давай. Не самий ти сильний пацан. Хоча кіт теж приятний герой. Ну прям максимально приємний, класний. Мені подобається. Ну якось би ще м, цього Дінича там ще ворон прям задовбувати буде. А тут два ворона. Так, добре, що вони мені, по мені не попадають. Ну, попали. Два однакових ворона багато дамажать. О, банка. Я із-за того, що демедж получав, я ульту накачав. Оце круто, я зможу якогось ворона завалити. Я б якогось би й завалив. Оцього, що без ульти. Отако. Нема чо. Давай, пацан, я ще ще одну ульту накачаю, я ще й тебе з'їм. Ось у мене ще одна ульта. Обалдеть, у нього триста хп! Я не, не задамажив. У мене не було снарядів. Ну, топ два. Вінстріку ніякого, а ну давай мені вже ці всі стардропи свої. Так, перший пішов, п'ятдесят паверпойнтів, другий пішов. двадцять п'ять паверпойнтів, третій пішов. сто п'ятдесят кредитів. Суші оці галімі, які мені ще не надо, не знаю, на що мені їх дають. Ну мені з них вообще толку нема, нічого з них. О, гіперко! Ху-ху-ху, кажу, нічого не дає, гіперку дало! На Шеллі.
От суші хороша, і ще двісті кредитів. Ні, суші тема, суші тема. <laughs> Гіперка на Шеллі, прикинь. Кстати, Шеллі я б теж, можливо, качав би. Надо докачати, щоб гіперку юзати хоча б. І надо гаджет не такий, а отакий. А оцю тему я не знаю яку. Е, Шеллі сповільнює, типа, ворогів на дві секунди. Шеллі супер сповільнює. Або оця. Ну, мабуть, оця. Хоча це теж хороша, дві тисячі двісті хп дає. Гірчики, не знаю, які поки. Ну, гіперка, то, що є гіперка, це вже хорошо. Це вже дуже даже непогано. Ще одна гіперка. На була, кстати, можна було б купити, но не знаю, п'ятак трохи жалко тратити. Але зато я не получаю вісімдесят відсотків демеджа в ульті. Типа гіпер круто. Але його ще нафармить надо, там типа нелегко. Ладно, давай оці всі по приколи позабираю. Стардроп мені епічний дало. І ще один епічний стардроп. Ну, коротше, да, отак от. Ну, вообще, в цілому, блін, гіперку. Давай куплю. Буде ще в мене гіперка на була. Бау. У мене, в принципі, коїнів і так дуже багато, тому що мені париться. Так, ще в мене гаджет на хілку. Ну, коротше, таке. Там треба читати, розбиратись. А так, то, в принципі, непогано. На Кенджі в мене гіпера нема. На кота гіпер добавили. Прикольно. У мене, кстати, на кота багато скінчиків класних. У мене, блін, реально багато скінів на кота. Мені оцей подобається. Хм, обалденний. Але оцей біленький теж класний. А, блін, ну прям кайфи, кайфи. Базова ще десятої сили, він навіть не докачаний. Але його легко було фармити на тисячу кубків. Ну от дивись, у мене був вообще вже близько. Прям близько. Тому я думаю, що ми скоро його докачаємо. На цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім удачі, всім пока-пока.